Чи може такий?
Обираємо з Женєю лимон. Тут гляньте, які вони.
А вони дуже великі.
Гляньте, гляньте, моя рука <laughs> і лимон.
Та що ж таке?
Капець, як грейпфрут, а не лимон.
Слухай, вони. Ну давай такий, менше нібито, да?
Ага, да, гляньте, різниця. <laughs> Капець. Ми вже повернулися додому. Вчасно, до речі, повернулися і включили повітряну тривогу. От їздили ми після прогулянки в А Т Б, купили ось такий старт. Це Сашулька захотіла, не знаю, вперше таке їй купили.
Да, еще банник.
Да, ще барнік зараз теж по акції, там щось тридцять з копійками.
Еще сок.
Сік вона собі обрала ось такий.
Еще сметанку.
Сметану взяли.
Еще редис.
Це взяли ще рис.
Еще креветки.
Так, зараз по акції ось такі креветки. Ми з Женєю захотіли. Кажу, давай візьмемо та поїмо.
И еще
Кріп в мене є, щоб зварити. Це три ведмеді.
вот пельмешки.
А, вирішили, ні, доць, це не пельмені, а це вареники.
Еще
Вирішили на вечерю не паритися, купити вареники.
вареники. И лимон.
Лимон.
И
І все. І чек в нас оце все вийшло на чотириста сорок сім гривень, да?
су-су-су.
А це інший чек. А це я цукор купляла окремо.
Су-су-су-су.
Сюди в цю суму вона не входить. От. Зараз будемо...
Су-су-су.
Що фу-фу-фу?
Это мусорка.
Ага, мусор. Ну, да, не таке воно і фу, звісно. От я сьогодні ще дуже багато працювала, тому в нас на вечерю будуть вареники. Зараз зварю, з'їмо. От, і ці ще зваримо, будемо їсти. Креветулі вже готові, дуже такі, знаєте, великі. Я вже скуштувала, дуже смачні. Ми приїхали в гості, да? Взяли тортик. Що, пішли? Ми зараз будемо пити чай.
Кнопочки такі, годинник.
Хочу вам, дівчатка, показати ось цей торт в розрізі.
Ну так, клацать. Та не клацай.
Він дуже смачний. Ми вже купуємо його в другий раз.
Цікаво.
Дуже смачно. Тут така прослойка з чорною смородиною, крем шоколадний, тут крем. Він такий, знаєте, прям шоколадний-шоколадний. Дуже смачний. Тому, якщо ви полюбляєте вацак і не куштували, от
А, а белочку.
Виделочку зараз дам виделочку.
спробуйте, дуже смачно. Да?
И ложку.
До речі, всім, хто їсть, вам також всім смачного.
Чи ложку, чи виделочку.
Ложку.
Вийшли ми трішечки прогулятись на вулиці.
Теперь куда пойдем?
До речі, у нас похолодало, стало холодніше, вітер холодний, на сонечки тепло, а коли дує вітер, прям дуже холодно. А так, так би хотілося б, щоб було двадцять два градуси, як було. А зараз п'ятнадцять, ввечері щось там сім-вісім градусів. Дуже холодно.
Все, Сашулька накаталась вже на качелях. Зараз будемо пройдемось тут по райончику.
Ну йдемо туди.
Слухайте, в цьому році абрикос, ну, зовсім стоять, да, з деревами, зовсім лисі-лисі.
Що з ним сталося? Давай, давай.
Прям вообще немає. Напишіть, до речі, як у вас. У нас, от бачите, вона нібито вже відходить, але все одно, гляньте. Абрикос в цьому році точно не буде. У нас зараз турне по аптеках. Купили ось таку мазь. Зараз допомагаємо одному військовому. От, йому потрібна ось така мазь. Одну я купила, зараз будемо йти в іншу аптеку теж купляти, тому що е, залишки тільки в аптеках. От.
Потім в магазин зайдемо.
От, купили ось таку афлакаїн. Ми вже приїхали додому, забрала я другу мазь. Ось, треба відправити в холодильник. І ще хочу вам показати, взяла ось такий крем, крем-флюїд. Ось, від цієї фірми в мене вже був крем для обличчя, а це я взяла на літо а, з ес пе еф п'ятдесят плюс. Буду користуватись. Відгуки начебто непогані. От, а ще, а ще вирішила взяти тортик. <laughs> Не наїлася я сьогодні тортика. От, тому на мене дивився цей шматок. Ну, там був, був великий шматок, а думаю, візьму скуштувати ось такий іній. Вийшов він щось на п'ятдесят п'ять гривень. Женя сказав, я не буду, тому цей шмат буде мені. Да, Женя? <laughs> А може і буде.
Я не буду.
А Женя каже, я не буду. Да, я буду. Дуже, дуже мені захотілося солодкого. Наступний день зібралися їхати допомагати хлопцям. Сьогодні дівчатка нічого не знімала, тому що я сьогодні була вся в роботі. Це ми будемо передавати військовим зефір, маршмеллоу. Тут ще е, мазь, яку ми шукали, так само зефір з маршмеллоу, а це дівчині, е, волонтеру, яка буде передавати військовим. Оце я сьогодні цілий день чекала Женю з роботи, щоб поїхати, тому що я просто цю велику коробку я сама б не довезла б. Так, це зараз поставимо отак. Невід'ємна частина ще закупівлі плівки з повітрям, коробки. Купляю я, дівчатка, на Укрпошті, тому що вони там дешевші, ніж на Новій пошті. Да? Сашулька ще книжку собі обрала.
Поїхали. Будемо сьогодні читати на ніч.
Так, купа казочок. Да, доць, сідай. Повертаємось ми вже додому. Точніше, треба ще зайти в магазин за капустою. Я хочу зварити борщ. Бульйон я вже зварила.
От, тільки капусти нема. А, і треба ще, це яка буде попитка в мене? Спроба. Це буде в мене спроба номер три або чотири. Забрати посилку.
З поштомат.
А, дві поси-, да, з поштомату дві посилки.
Скоро її заберуть, нова пошта забере.
Да, до завтра, до речі, повинні забрати.
А.
Коротше, не працював в мене поштомат. Телефон не зміг знайти цей поштомат. Дійшло до того, що я видаляла повністю свій номер телефону, точніше, на гарячій лінії цей фахівець видаляв мене як користувача.
Картку клієнта.
Да, оце карта клієнта, я заново потім реєструвалася. Оце я не знаю, зараз я йду. Спроба буде <laughs> знов відкрити комірку і вийде в нас чи не вийде, я не знаю. Якщо що, будемо робити, а, можна зробити переадресацію або, наприклад, номер телефона Жені вказати, а не мій. Що зараз будемо пробувати. Доброго вечора, ми з України. <laughs> Вийшло в мене забрати посилки. Одна, друга. Це мені було потрібно для роботи, там коробки, тому, в принципі, немає сенсу вам <laughs> що показувати і робити якусь розпаковку, тому що тут просто для роботи мені. Так, капусту ми купили, зараз буду готувати борщ. До речі, Женя зараз пішов з Сашулькою прогулюватись на вулицю. На вулиці дуже-дуже холодно, я Женя сказала, що я не хочу з вами йти, я краще приготую борщик, тому що мені ще треба працювати. Працювати, готувати зефір на замовлення. Тому так. Сьогодні дуже задоволена, зробила дуже гарну справу. Ой, дуже приємно, дуже світла така дівчинка, волонтерка, якої ми цей, передавали цей зефір. Дуже приємно. Сподіваюся, що все буде добре, що хлопці будуть задоволені. От, а я їй сказала, що при нагоді, щоб вона зверталась ще до нас, а ми залюбки будемо допомагати. Тому так. Так що зараз буду готувати. Готувати, працювати, все як завжди, нічого не міняється. Я тут, знаєте, на кухні, на кухні, тут живу на кухні майже, коли є багато роботи. От, тому так. Тому, якщо що, вибачайте, контент такий не дуже яскравий, не дуже такий різноманітний. Як є, чим живемо, то і показую. Все, не буду довго розмовляти, буду приступати. Сподіваюся, що приживеться, тому що тут коріння таке, знаєте, не, не, да, маленьке, невелике.
Маленький.
Я, я не знала, що вона.
Ну, а ніч пережило нормально.
Ну, да, в коридорі у нас простояло.
Просто так.
Трішки підв'яло, але...
Ні, тут, тут тільки одне це.
Угу.
Все інше нормально.
Сашулька старається.
Давай, доць, молодець.
Трішки вирішили тут ще навести красоту. Женя тут там, де хлопці в нас копали, пам'ятаєте, я вам казала, вони не докопали отут. Женя вирішила вскопати, я там трішки а, позамітала та Що зробила? А, сухі листя поприбирала, коротше. От, а ще тут хочу вам показати, бачите, оце таке зелене, от, як а, сімена на сімена, от, з кльона. А, був такий день, що ми прокинулись і повністю все було засипано цим кльоном. Зазвичай ось такі, я їх вертольотиками називаю. Вони висихають, а потім вже падають. А це прям вони зелені попадали. Я не знаю, що це було. Може, якийсь дощ був такий, що воно все після того повипадало. Ну, коротше, я трішки позамітала. Там в клумбі ще поробила, а тяпкою так само там пропорошила землю. І Женя вирішив ще трішечки вскопати. Саша каже, хоче, щоб я її на відео познімала. Я кажу, так я тебе знімала. Ну, тому така красота в нас. Треба ще пополивати. Це, бачите, петушки, ті, які ми саджали в тому році, теж посходили нормально. Ще якісь он квіти. Коротше, потрошки наводимо красоту, але мало чого в нас росте, тому що дуже мало світла. Дуже мало світла. Так, і що я вам хочу сказати, що ми з Женєю вирішили десь взяти ще ось такі кустики, отут отак насадити. І нам сподобались петушки. Бачите, їм тут світло вистачає, в принципі, вони всі повилазили. Ось там, ось там. І якщо навіть вони не будуть давати квітів, <laughs> хоча б просто буде зелено. От, тому що, бачите, вони так, ну, добре, добре. Виросли такі, прям вони великі. От. Тому, коротше, треба буде ще роботи попереду. Вечерю сьогодні замовили суші. Замовляли Осама, брали ми тут вперше. Захотіли ми спробувати, взяли сет. Сет Токіо називається. Тут майже кілограм, чи, чи є кілограм, там щось кіло з копійками. Ціна п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Зараз розкрию і покажу, що всередині. Ну що, ось такий сет всередині, пахне дуже смачно. Сподіваюсь, і буде смачно. <laughs> От. Зараз будемо їсти і, мабуть, включимо якийсь фільм, подивимося. Не знаю, давно ми нічого такого не дивились. От, тому ось такий в нас суботній вечір. Попрацювали, тепер треба смачно поїсти. До речі, всім, хто їсть, вам також всім смачного. Всім добрий ранок, у нас вже наступний день, у нас сьогодні неділя. З Сашулькою зараз будемо снідати, без Жені, тому що він поїхав по справах. От, Сашулька попросила кашу з бананом, а в мене будуть гарячі бутерброди. Зараз мікрохвильовку треба відправити, щоб вони трішечки так підсмажились. От, і ще собі нарізала помідорчик. Будемо зараз снідати.
І будемо, що ми будемо робити? Будемо займатися, а, точніше, я хочу доробити собі манікюр. Вчора ввечері після вечері сіла, зняла старе покриття та зробила манікюр. А сьогодні хочу я вже покрити. <clears throat> От, зроблю покриття, Женя приїде і, мабуть, поїдемо, погуляємо десь, походимо, не знаю. Їсти мені сьогодні не треба нічого готувати, може, <laughs> може. От, тому що в мене, в принципі, все є. Ну, а там подивимось. Вирішили з Сашулькою трішки полежати, потім підемо прогуляємось. До речі, поки я робила манікюр, Женя з Сашулькою гуляли, допоки не включили повітряну тривогу. Тому вони зайшли додому, поїли, там і чай попили. Женя взагалі він пішов, приліг спати, да, а ми з Сашулькою.
Ма, допом... Ма, допоможи мені.
А, що там в тебе? А ми дивимось «Титанік». Скільки раз його вже дивилися, а мені все не набридає. Класний фільм. Да, доць?
Да.
<laughs> Сашульки, мені здається, байдуже. Ой, цей класний момент. М-м, як вони зустрілись. Такий Леонардо Ді Капріо, такий молодий прям. Гляньте. Будемо йти на вулицю, і нарешті, дівчатка, на вулиці стало дуже-дуже тепло, і я можу взути свої нові кросівки. Я їх купляла в Одесі. Зараз вам покажу. Ось такі вони світлі. Тому що коли був дощ, було холодно, дуже, не дуже хотілося, точніше, мені в них ходити. От, а зараз на вулиці дуже сухо, тепло, тому можна їх тепер носити. Вони такі тонесенькі, легесенькі. Я думаю, в них спекотно не буде. Купляла я їх в якомусь аутлеті. Ну що, я їх вже взула. А Женя каже, вони такі чисті, вони такі свіжі, каже, прям світлі-світлі. Каже, якщо я на них наступлю, каже, ти мене з'їш. А я кажу, на що нам, на мене наступати? Кажу, ти обережно ходи біля мене. От, тому <clears throat> зараз будемо йти. Ми з Женєю йдемо і дивимось, такі кущі класні. Я кажу, от би нам би один такий кустик, щоб потім розсадити, <laughs> і буде краса вже у нас. Цікаво, в нас та приживеться чи ні. Покажу вам поближче свій манікюр. Давно не робила з цим гель-лаком, тому що він був у мене вдома.
Я тут. Давай.
Це вирішила оновити. Ось такі рожеві, майже під кросівки.
Ай.
Рушай, давай, Сашка, з горочки. <laughs> Взяли велик. Женя, біжи. <laughs> Мені здається, ми знаємо, що на вечерю приготуємо, да, доць? Рибку.
Ой.
Та не руками ж.
<laughs>
Ой, у меня тоже скат.
Да, тут таке болотце, <laughs> ми Женю кажемо. Хоча вдома в нас є така сама рибалка, Сашульки по приколу в парку половити.
Саш, та не руками, ну.
Давай по-чесному.
А я утка ловлю. А я утка ловлю, я пальник.
Зайшли в сільпо за морозивом. До речі, воно бонусне. Чому бонусне? Тому що мені запропонували списати бонуси. В мене там щось сто дев'яносто вісім гривень було. І ми взяли морозиво. І, коротше, розплатилися бонусами. Тому в нас бонусне морозиво, да?
За дві гривні.
<laughs> Да, я тут дві гривни там доплатила, ще сто гривень в мене залишилось.
Прикольно.
Начебто там е, один раз в три місяці можна було списати ці бонуси. Я навіть не пам'ятаю, коли я останній раз списувала. Ну, прикольно, <laughs> приємно, да?